Доброго ранку! Я Лариса Руснак. І я знову з вами. Але ненадовго, наступної неділі Анатолій повернеться в студію і все буде як раніше. А сьогодні я із величезною радістю буду здійснювати ваші мрії. І, користуючись нагодою, я хочу привітати нас з вами з ювілеєм «Лото-Забава». 25 років. Це неабиякий термін для телевізійної програми. Поки мене не було, ми з вами подорослішали, посоліднішали, але «Лото-Забава» залишилася такою ж стабільною і, звісно, такою ж щедрою. І я пишаюся, що я багато років долучалася до здійснення ваших мрій. І я знову готова це зробити, звісно, якщо у вас є ось такі лотерейні білетики. Попри всі жахи, о, бачите, в мене вже літають вони, попри всі жахи війни, ми мусимо жити, мусимо радіти, грати, вірити, мріяти і, звісно, донатити. Не забуваємо, що так ми наближаємо перемогу. Отже, я сподіваюся, що у п'ятницю на Миколая вам під ялинку принесли, обов'язково приніс Миколай подаруночки у вигляді таких ось лотерейних білетиків. І, як бачите, в нашій студії теж уже є ялинка. Це означає, що зима прийшла і в нашу студію, і прийшла не з порожніми руками, а з щедрими подарунками. І я з величезною насолодою оголошую додаткову зимову акцію. Увага на екран!
До зимових свят Лото-Забава додатково розігрує 1 000 000 гривень. Протягом п'яти тиражів вигравайте 50 або 100 тисяч гривень. Грайте самі, даруйте білети рідним і друзям. Виграє той, хто грає.
Ну що ж, ви все бачили. Отже, вже за декілька хвилин ми розіграємо два призи по 50 тисяч гривень. А у фіналі програми іще 100 тисяч гривень. І це попри класичні розіграші, попри 190 тисяч, 300 тисяч і джекпот 1 000 000 гривень.
Лото Забава.
Мільйон гривень, де вам ще запропонують такі гроші. Отже, гайда вигравати. І я з величезною насолодою оголошую і відкриваю розіграш 1309-го тиражу лотереї «Лото-Забава». За ходом розіграшу, за народженням мільйонерів стежить тиражна комісія. А я уважно стежу за сценарієм. І першим розіграшем в нашому сценарії є парочка.
У конкурсі «Парочка» ви можете виграти солодкі 300 тисяч гривень. Для цього, купуючи білет «Лото-Забава», замовте додаткові ігрові комбінації «Парочка». Ви можете придбати аж до 5 пар парочок на один білет. Більше парочок – більше шансів. У прямому ефірі з окремого лототрону випадає 9 кульок. Якщо число саме на вершині вашої піраміди збіглося з одним із чисел, які випали з лототрону, ви отримуєте 5 гривень. Якщо числа збіглися з виграшними та утворили будь-яку лінію у вашій піраміді, ваш виграш 100 гривень. Якщо утворили будь-який кут піраміди, ви отримуєте 7500 гривень. І нарешті, якщо всі числа у піраміді збіглися з виграшними, вітаємо! Ви отримуєте 300 тисяч гривень.
Ви все побачили, все почули. Власне, умови гри вам вже давно відомі. 9 кульок, ваша увага і білетики. І згадайте геометрію, кути, прямі лінії. Ну, а бажано, щоб всі 9 кульок. І я прошу вімкнути лототрон. Отже, 9 кульок із лототрону. Сподіваюся, для вас вони будуть дуже щасливими, тому що мені справді дуже хочеться, щоб поки я тут, ви виграли всі можливі і неможливі варіанти. Кулька номер 3. І ще я знаю, що ви дивите нас у Ютубі, тож ви можете... Кулька номер 21. 21. Тож ви можете писати свої коментарі, ставити вподобайки, а ми будемо їх читати. І теж кулька номер 46. І теж насолоджуватися або брати до уваги ваші зауваження. Тож діліться, так ми будемо з вами спілкуватися. Кулька номер 48. Наступна кулька номер 24. Ох, я сподіваюся, що максимальна кількість кульок буде збігатися з вашими номерами у ваших білетиках. Кулька номер 67. 2, 4, 6 кульок уже випало. Зараз іще 3 кульки. Все відбувається настільки швидко. І нехай настільки швидко прибувають до вас гроші. Кулька номер 42. Боже мій, я, чесно кажучи, дуже скучила за кульками, за лототронами.
Кулька номер 32. І остання кулька номер 62. Все, 9 кульок випало, і я лечу, прилітаю до комп'ютера для того, щоб разом з вами побачити результати парочки. Отже, сьогодні 300 тисяч втрималися на кону. Результати гри ви бачите, ви можете побачити, мабуть, побачити на екранах або дізнатися, я думаю, в точках продажу. Але не переймайтеся, тому що 300 тисяч гривень наступного тиражу знову будуть у парочці. А далі ми крокуємо і крокуємо ось куди. Я ж вам обіцяла подарунки. І ми до них підкотились. Отже, 300 тисяч лишаються на наступний тираж, а ми переходимо на додаткову гру. І я обіцяла вам два призи по 50 тисяч. Ось вони прямо зараз і будуть. Я оголошую першу акцію, яка називається «Мільйон на свята додатково». Нашу акцію ми розділили на дві частини. У першій частині ви виграєте два призи по 50 тисяч, а у фіналі програми по 100 тисяч. Отже, чекаємо, не розслабляємося, затримаємо кулачки, загадуємо всі бажання. І я прошу увімкнути комп'ютер. І ось комп'ютер методом випадкового відбору обере ті дві щасливі комбінації. Це відбувається так швидко, так швидко. Ось вже ви бачите виділені в синьому кольорі дві щасливі комбінації. Якщо ви бачите їх у своїх білетах, це означає, що ви щойно виграли по 50 тисяч гривень. Все, початок є. Перші два призи по 50 тисяч ми розіграли і чекаємо на 100 тисяч у фіналі програми. Фух, трошки легше стало. <laughs> А зараз я хотіла б поговорити про головного переможця минулого тиражу. Головним переможцем минулого тиражу став пенсіонер із Києва, який раніше жив у Луганську, який грає в Лото-Забава з перших тиражів. І минулого тиражу він виграв 190 тисяч гривень. З чим ми вас і вітаємо, шановний наш переможцю. Ще ми знаємо, що наш переможець – колишній військовослужбовець. Я хочу вас привітати і подякувати за службу. А ще я хочу привітати всіх наших захисників з Днем Збройних сил України і подякувати вам, наші любі, наші дорогі, за захист, за наше життя, за те, що ми можемо стояти Грати, радіти і жити. Дякуємо вам дуже. А свою подяку ви можете виразити в лотереї, благодійної лотереї «Дар». Благодійна лотерея «Дар». Весь доход від цієї лотереї йде на потреби Збройних сил України. Дякуємо вам, дорогі наші захисники. Ну що ж, а зараз всі свої сили, всі свої інтуїції, всі свої бажання ми спрямовуємо на мільйон гривень. Чому б ні? Мільйон. Я оголошую основний розіграш. Велика гра. Ох, мій великий лототрон, як давно ми не бачилися з тобою. Зроби так, щоб сьогодні був джекпот. Я прошу увімкнути великий лототрон. На кону 190 тисяч гривень. На кону 1 мільйон гривень. Це джекпот. Нехай його сьогодні буде зірвано. Перша кулька номер 1. Хочу нагадати вам, шановні, і ще раз про благодійну лотерею «Дар». Кулька номер 32. Робімо все, що ми можемо, донатимо, наближаємо нашу перемогу разом. Наступна кулька номер 54. Номер 54. Наступна кулька номер 31. Я знаю, що тепер, коли я була, і ще такого не було активного, але зараз я знаю, що ви дивитесь нас в Ютубі, і ми можемо з вами спілкуватися. Отак кулька номер 30 через ваші коментарі. Наступна кулька номер 15. І от мені в сценарії виписано один із коментарів, який з радістю прочитаю. Це Людмила Шатило написала: «Я граю в Лото-Забава з 2006 року». Зараз кулька номер 48. Вигравала і техніку, і гроші. Люблю цю гру і буду грати далі. Найголовніше, наступна кулька номер 49. Найголовніше, що частина грошей від продажу білетів іде на ЗСУ. Наступна кулька номер 53. Боже мій, як це швидко відбувається. І ще важлива дуже інформація.
Кулька номер 47, це теж важлива інформація. Білети лотереї «Лото-Забава» можна купити на точках продажу на АЗС, Фло, ОКО, Укрнафта. Номер 75. А ще в магазинах «Коло» 7 на 23 і «Наш край». Кулька номер 10. Кулька номер 10. Наша гра триває, я не знаю, скільки кульок сьогодні випаде. Головне, щоб вони принесли вам побільше грошей. Кулька номер 38. Номер 38. Звичайно ж, дуже хочеться, щоб повернулися ті часи, коли ви приїздили в нашу студію. Наступна кулька номер 9. Номер 9. Я пам'ятаю ці чудові часи, коли ми з вами могли обійматися, спілкуватися тут прямо в студії, могли бачити ваші очі, коли ви виграєте купу грошей. Кулька номер 59. Коли ми вітали в студії наших переможців. Я дуже вірю в те, що ці часи повернуться, і ми знову будемо це робити. Кулька номер 51. Наступна кулька номер 60. Наступна кулька номер 40. Я вже відчуваю, в студії стало набагато тепліше. <laughs> Напевно, що гріють ваші виграші, які наближаються до вас. Наступна кулька номер 62. Я не знаю, як давно ви граєте в лотерею «Лото-Забава». Для мене це вже, знаєте, як родина, яка є завжди. Тому що 25 років лотереї. Це вже дитина народилась, закінчила школу, закінчила інститут. Кулька номер 8. І вже десь працює або захищає нас. 25 років, неймовірно. А ми рухаємося далі. Кульки випадають, кольорові красиві кульки, які приносять нам задоволення, азарт. Кулька номер 18 додають трохи хорошого адреналіну.
І я думаю, що ви, напевно, тримаєте ваші білетики у вас в руках і стежите за цим процесом, тому що часом сам процес приносить більше задоволення і насолоди кулька номер 3, ніж вже отримані гроші. Тому що дуже приємно побачити і зафіксувати цей момент. Ось, ось, ось. І надія росте, що випаде ще якась кулька, яка теж буде збігатися з тим, що є в ваших білетах. Наступна кулька номер 44. Номер 44. А ще я хочу сказати про те, що у нас, виявляється, уже завдяки Лото-Забава народилося 434 мільйонери. І троє мільйонерів народилося цього року. Кулька номер 69. Номер 69. Гра триває, кульки випадають. Надія на мільйон зростає. Наступна кулька номер 14. Номер 14. Хо-хо! Ми далі йдемо. Гра не закінчується, аж поки ми не виграємо, поки не буде головного виграшу. Тому що в нас, ви знаєте, що 190 тисяч гривень – це гарантований виграш, це 3 горизонталі з підковкою. Кулька номер 4. І зараз побачимо, чи пощастить комусь. Хо-хо! Ми йдемо далі. Наш лототрон невтомний працює. Працює, виснажується. Але кульки в ньому ще є. Кулька номер 45, і гра не закінчиться аж до тих пір, поки в нас не буде... А ми йдемо далі, гра триває. <laughs> Поки не буде розіграно гарантовано 190 тисяч гривень. Поки хтось із вас не закреслить 3 горизонталі з підковкою. А може це буде без підковки. Кулька номер 21. Кулька номер 21. Час збігає, гра триває. Ми вже починаємо поспішати, тому що у нас попереду ще додатковий розіграш. Кулька номер 17. Кулька номер 17. І ми зупиняємось чи ні? О, стоп, лототрон! Я ще не знаю, що відбувається, але моє серце Моє серце випадає з грудей, і у нас є головний переможець, і не один. Шановні, дивина! Четверо головних переможців, які розділили між собою 190 тисяч, і кожен з них отримав по 47 тисяч 500 гривень. Значить, я зараз розкажу, оголошу номери білетів і звідки вони, а ви будьте уважні і починайте радіти, і кричати, і зносити дах зі своєї будівлі, зі своєї хати, квартири. Отже, номер білета 005 3907, Львівська область. Наступний 0023 020, онлайн. 47 500. Наступний білет номер 004 5458, Хмельницька область. Наступний білет 003 0087, Київська область. Четверо головних переможців. Я не знаю, коли у вас таке було, як часто тут трапляються без мене такі дива, але ви кожен із цих гравців, кожен із цих переможців виграв по 47 тисяч 500 гривень.
Лото Забава.
Що ж, а мільйон залишився, джекпот залишився на кону, і наступного тиражу він знову чекатиме на вас у великій грі. Мільйон гривень.
Лото Забава.
Фух, результати гри ви можете побачити і на екранах, можете дізнатися про них на гарячій лінії Лото-Забава або у точках продажу. Забирайте свої виграші і грайте далі. Купуйте білети, грайте далі з нами. А ми поспішаємо. Я не знаю, скільки часу у нас залишилося. Напевно, не дуже багато, але нам треба встигнути обов'язково розіграти ще 100 тисяч гривень. Наша зимова акція, яка буде тривати аж 4 тижні. Зараз буде у нас друга частина цієї акції, і хтось із вас виграє 100 тисяч гривень. Отже, ви готові? Я готова. І прошу увімкнути комп'ютер. Ось ви знову бачите всі ігрові комбінації, і знову комп'ютер методом випадкового відбору обере одну виграшну комбінацію. І ось вона! Цю комбінацію ви зараз бачите на своїх екранах. І якщо раптом вона збігається з вашою, яку ви знайшли у себе серед своїх білетиків, я, правда, не думаю, що це може бути так швидко, тому що у вас, напевно, не один білет, а декілька, але раптом ви вже її побачили. Я вас вітаю, ви виграли 100 тисяч гривень!
Ну що ж, я дуже щаслива, що я почала цю зимову акцію. Вона буде ще 4 тижні. Загалом ми розіграємо з вами, може, вже без мене <laughs> розіграєте, 1 мільйон гривень в цій зимовій акції. Кожного тиражу буде розігруватися 200 тисяч гривень, 2 по 50 і 1 по 100. Ну, що я вам буду довго говорити? Краще раз побачити, ніж 100 разів почути. Увага на екран.
До зимових свят Лото-Забава додатково розігрує мільйон гривень. Купуйте 5 або більше білетів Лото-Забава від 30 гривень кожен однією покупкою. І ви автоматично, без реєстрації, стаєте учасником новорічної акції. Акційні комбінації білетів потраплять до бази, яка оновлюється щотижня. І 5 тиражів поспіль у прямому ефірі комп'ютерне жеребкування обиратиме двох щасливчиків, які виграють по 50 тисяч гривень. Та переможця, що отримає головний приз акційного тиражу – 100 тисяч гривень. Грайте самі, даруйте білети рідним і друзям.
Лото Забава.
Все, шановні, я свою місію виконала на сьогодні. Я роздала все, що могла роздати. Я була щаслива повернутися, згадати, як це було, бути разом з вами. Дуже сподіваюся на те, що ви колись з'явитеся тут в нашій студії. Ми знову з вами сфотографуємося, пообнімаємося, поділимося враженнями. Поки що ви можете ділитися, звісно, вашими враженнями в коментарях, ставити свої вподобайки, обіймашки. <laughs> Я не знаю, як це можна ще. Що зробити, щоб наблизити нас до вас, а вас до нас. І, звісно, дуже хочеться, щоб ми вже перемогли, щоб ці вороги згинули, а ми раділи життю і далі. Тож не здаваймося, купуймо лотерейні білети, не забуваймо донатити, не забуваймо про благодійну лотерею «Дар», всі прибутки від якої йдуть на ЗСУ. І віримо в нашу перемогу. Дай Боже вам щастя, здоров'ячка, будьте живі, здорові, радійте життю і дякуйте нашим воїнам, нашим захисникам. Отже, вітаю вас зі святами, з новорічними святами, даруйте білети, не забувайте, що попереду дуже багато новорічних свят. Святкуймо, живімо, радіймо. І сподіваюся, що ми зустрінемося з вами іще. А поки що Анатолій буде чекати на вас наступного тиражу в цій студії, тут, де зараз я. На все добре. До побачення, до перемоги і до нових зустрічей. Обіймаю.
Лото Забава.